Вітаємо вас на Diaspora U A. Сьогодні з вами пані Зоя та Богдан Боровець надамо вам порцію новин.
Вітаю, Богдане, вітаю глядачі каналу Діаспора.
Перед тим, як перейдемо до новин, хочу нагадати, що допомога для України на даний час є, але її президент Байден затримує. І про це ми можемо дізнатися з офіційних сайтів уряду США, з довідок Конгресу США та прес-конференції Пентагону. От останнього разу п'ятого грудня генерал Пет Райдер підтвердив, що залишається чотири і вісім мільярдів доларів президентської допомоги і один мільярд для поновлення американських запасів. Тобто є майже шість мільярдів. Тому нам потрібно поширювати цю інформацію, вона є надважливою, адже від кожного дня затримки допомоги гинуть наші військові. В першу чергу це потрібно робити в Твіттері, адже там ми можемо коментувати будь-яку людину, президента Байдена, Зеленського напряму, без жодних фільтрів та цензури. І зараз йде передвиборча кампанія, і це може привернути увагу виборців США, і думаю, що президент Байден тоді дуже швидко надасть цю допомогу. Замість цього, ми знаємо, він просить в Конгресу гроші на Україну. Тому, будь ласка, поширте наше відео в соцмережам, розкажіть правду своїм друзям, знайомим, діаспорянам в США. І тільки так спільними зусиллями ми зможемо привернути увагу і отримати допомогу. Пані Зою?
Так, я підтримую Богдана в цьому і також звертаюся до глядачів каналу Diaspora U A з проханням розповсюджувати інформацію каналу Diaspora U A чи будь-кого з лідерів думок, які сповідують наші ідеї. Так, це перемога України, це правда для України, це збереження життів наших військових. Розповсюджуйте інформацію, тому що це важливо. Відсутність правдивої інформації приспала українське суспільство, і ми не тиснули на нашу владу, щоб вона використала ленд-ліз. І сьогодні ми маємо те, що маємо. То давайте включатись максимально, тому що кожен з вас насправді важливий у цій боротьбі. Ви не глядачі, ви бійці на цьому фронті, на медіафронті. В інфопросторі ми повинні також вести таку ж війну, яку наші хлопці ведуть на фронті за нашу свободу і за нашу перемогу.
Так, президент Зеленський проігнорував закон про ленд-ліз, тепер він їздить по різним країнам і прибув в США просити допомоги. Він сьогодні провів зустріч в Сенаті, і в нього була дружня та відверта розмова з його слів. Про це можна дізнатися із Твіттеру. І він просив у членів Сенату про поточну військову та економічну допомогу і відповідав на їхні запитання. Сьогодні він буде також зустрічатися із спікером-республіканцем Джонсоном та президентом Байденом. Але до США він прибув із Аргентини, де брав участь в інаугурації нового президента Хав'єра Мілея. Ну, його ще називають другим Трампом. <laughs> Під час візиту до Аргентини Зеленський провів також зустрічі з іншими лідерами цих країн. Головною метою було налагодження стосунків, звичайно, стосувались питань військової допомоги Україні.
До речі, хочу сказати, що Аргентина є однією з найвпливовіших країн Латинської Америки. Новообраний президент Мілей чітко підтримує Україну. Він може стати важливим союзником України в регіоні. Аргентина вже запропонувала наступного року прийняти в себе саміт Україна-Латинська Америка. Тур Зеленського в Аргентину можна розглядати як моральний тиск на президента Байдена і на демократів, щоб вони пішли на поступки. Щодо візиту до США, він є надзвичайно важливим у контексті прийняття нового пакету військової допомоги Україні. Як ми знаємо, минулого тижня Конгрес, Конгрес США заблокував черговий пакет допомоги через те, що демократи відмовилися голосувати про допомогу Україні окремо і відмовилися йти на компроміс з республіканцями, які хочуть захистити власні кордони, і в пакеті внесли кошти для захисту південних кордонів США від е, безконтрольної імміграції. Я хочу додати, що тема лібертаріанства ще не розкрита. Як ми знаємо, що Хав'єр Мілей – це саме лібертаріанець. Якщо хтось з глядачів не знає, це лібертаріанці сповідують вільний ринок і мінімальне втручання в економіку країни. Тобто це свобода для бізнесу, це мінімальні податки і це можливість всім жити достойно і багатіти. Тому дуже важливо нам спостерігати зараз за Хав'єром Мілеєм і за його успіхами. Хочеться спостерігати саме за його успіхами, щоб йому нічого не завадило і вітер в паруси, як то кажуть, і щоб йому був. Богдане?
Саме так, така тенденція спостерігається у всьому світі. Це звичайні традиційні цінності, традиційна сім'я, не така, яку пропагують демократи із президентом Байденом. Це звичайні українські цінності, які заложені в культурі історично. І тому це дуже важливо, що Зеленський якраз контактує з такими лідерами, хоча це може бути важіль впливу на президента Байдена ніби, але з іншого боку він робить принаймні зараз правильні речі. Спікер Конгресу, він теж якраз є прибічником Трампа, тобто президент Зеленський, Єрмаки, всі вони практично зараз контактують з Трампом, звертаючись до них. Тому будемо сподіватися, що допомогу Україна отримає.
До речі, під час зустрічі в Вашингтоні Зеленський обговорює якнайшвидше схвалення допомоги. Від рішень республіканців у Конгресі багато що залежить. Залишилося кілька днів до кінця поточної сесії п'ятнадцятого грудня. І сподіваємося, що допомогу буде схвалено. Богдане.
Американське та українське військове командування розробляє нову стратегію ведення війни, якої Україна могла б дотримуватись у двадцять четвертому році. В США військові наполягають на оборонній стратегії, зосереджені на отриманні позицій та накопиченні сил для можливого контрнаступу наприкінці двадцять четвертого року. Ну, така стратегія нібито має змусити Росію розглянути мирні переговори, але ми ж знаємо, що зараз є кошти, але президент Байден їх не надає для України. Тому ця стаття New York Times і стратегія дуже така, я б сказав би, не відповідає реальності, але тим не менше, звичайно, військові мають виробити реалістичний план дій на наступний рік війни з урахуванням цих обмежених ресурсів і підтримки обмеженої президента Байдена. Ну, будемо сподіватися, що все пройде в найкращому для України сценарії.
Богдане, при чому тут пишеться, що Україна хотіла перейти в наступ вже зараз, завдавши ударів по військовій інфраструктурі Росії та здобувши символічні перемоги. А потреба в новій стратегії виникла через нібито невдачі, так, контрнаступу та послаблення підтримки США. Тут також цікава, цікавий момент, як можна перейти до контрнаступу без захисту у повітрі. Так, це дуже важливо. Ми вже бачили вдачу, невдачу більш у тому, що втрати, які ми понесли наші хлопці, скільки загинуло.
Угу.
Трішки незрозуміло, як дуже складна операція, і до неї потрібно підходити, ну, скажімо так, максимально професійно і максимально забезпечено.
Ну, я б хотів би зауважити, що цю таку пропаганду проводять всі лівацькі великі ЗМІ, які підконтрольні президенту Байдену. І вони шукають причину, чому от якраз не надати цю допомогу або використовувати Україну як важіль для е, впливу на республіканців, щоб отримати гроші на свої, е, на свої проекти.
Угу. Угу.
І оцих п'ять мільярдів підтверджують якраз оці, оцей наратив.
Ну,
В Україні чомусь тільки е, транслюють от якраз от такі лівацькі ЗМІ, які на, на шкоду Україні. Практично вони йдуть в розріз інтересам України. Пані Зою?
ну, до речі, до цих слів про лівацькі ЗМІ також є новина, що в програмі сі ен ен, це лівацьке ЗМІ, виступив один республіканець, сенатор Джон Венс. Тобто вони знайшли такого одного, як то кажуть, в сім'ї не без урода, <laughs> так, і що до українців, звісно, будуть доносити, що республіканці, як завжди, проти перемоги України.
Так, кілька процентів є таких.
Якраз ось такі хлопці дуже, їх гарно використовувати для такої пропаганди. То він заявив сьогодні, що Сполучені Штати Повинні прийняти те, що Україна, ймовірно, доведеться поступитися деякою територією Росії, щоб припинити війну. Під час виступу в програмі сі ен ен Венс поставив під сумнів необхідність Сполучених Штатів продовжувати свої фінансові зобов'язання перед Україною. Пряма мова. Ми не можемо приймати стратегічні рішення, ґрунтуючись на суворих казках моралі. Це, мабуть, відсилка до Джонсона, так, про традиції, про християнство, про те, що ми не можемо бросити слабкого в біді, мабуть, до цього відсилка. Ми повинні з'ясувати, що в інтересах Америки, сказав пан Венс. Ми маємо продовольчу кризу, яка загострюється через тривалу війну у Східній Європі. У нас енергетична криза, яка загрожує затопити численні союзні уряди в Західній Європі. Що в інтересах Америки, так це прийняти, що Україні доведеться поступитися росіянам деякими територіями, і нам потрібно завершити цю війну. Але коли я думаю про велику людську трагедію, тут сотні тисяч східноєвропейців невинних були вбиті в цьому конфлікті. Те, що в наших і в їхніх інтересах, це зупинити вбивства. І а, це все якраз перекликається з цими лівими ЗМІ, які то вони пишуть, що Україна вже програла, Путін вже переміг, то вони пишуть, що нам потрібно віддати території. Тобто завершити, мабуть, обіцянку Байдена Путіну вони дуже хотять і підштовхують до нас всіми своїми силами, нас до цього. Богдане.
А тим часом президент Зеленський, поки ми розмовляли, все-таки вже він прибув на Капітолійський пагорб і зустрічається вже з президентом Байденом. І ми поки що не знаємо всіх деталей, але ми знаємо, що в Палаті представників буде зустріч його обмежена, тому що законодавці хочуть також допомогти Україні, але й допомогти собі. І в цей пакет, якщо приймати пакетно, то вони хочуть внести захист власних кордонів, адже ми знаємо, що в США переходять безконтрольно, перейшли вже від двох до двадцяти мільйонів нелегальних іммігрантів, і серед них можуть бути терористи. Тому, якщо Україна хоче захищати, звичайно, треба допомагати. Вони вважають, що потрібно також і думати про власні кордони.
І трохи новин про дядечко Джо. Радник і друг президента Клінтона, що цікаво, Дік Морріс сказав Newsmax у понеділок, що президент Джо Байден уже був на зарплаті в Китаю до перемоги на президентських виборах у дві тисячі двадцятому році. Пряма мова, той факт, що Хантер Байден знає про всі ці ділові угоди, є причиною того, чому наприкінці минулого тижня йому висунули дев'ять податкових звинувачень, сказав Морріс. Але все почалося в дві тисячі сімнадцятому році, коли Байдена звільнили з посади віце-президента та залишили без роботи. Китай фактично включив Джо Байдена до своєї зарплати, сказав Морріс.
А це сталося після того, як Байден залишив пост віце-президента, але до того, як його було обрано президентом Сполучених Штатів Америки. І республіканцями, контрольована республіканцями Палата представників США проголосує в четвер за офіційне розслідування щодо імпічменту президента демократа Джо Байдена. Про це повідомив спікер Палати представників Майк Джонсон своїм колегам-республіканцям на закритій зустрічі, за словами присутніх законодавців-республіканців. Голосування відбудеться в день, коли члени Палати представників планують виїхати з Вашингтона на річну канікули тривалістю більше ніж три тижні. Республіканці в Палаті представників звинувачують президента Байдена та його родину в неправомірному отриманні прибутку від політичних рішень, у яких Байден брав участь як віце-президент під час правління президента Барака Обами в дві тисячі дев'ятому — дві тисячі сімнадцятому роках. Конгресмен Байрон Дональдс, республіканець, член одного з трьох комітетів, які розслідують діло Байдена, сказав Fox News у неділю, що він очікує, що розслідування буде завершено протягом наступних двох місяців, а палата розробить статті про імпічмент десь навесні. До речі, про цю новину, Богдане, в українських ЗМІ нічого. Що ти можеш додати?
Ну, українські ЗМІ, вони рупори Білого дому і практично більше нічого вони не, не роблять, як транслюють пропаганду президента Байдена. І ми маємо таку ситуацію, що зараз президент Байден затримує допомогу і звинувачує республіканців, і п'ять мільярдів в нього є. І, до речі, я хотів би згадати, що республіканці написали план перемоги для України. Ми робили попереднє відео якраз про цей план перемоги, і всі ЗМІ українські ігнорують це. Що зараз саме важливе для України? План перемоги. Жодного разу президент Байден не сказав про план перемоги, а республіканці винесли її. Це було п'ятнадцятого листопада, вже майже місяць тому, де описуються всі події і всі кроки, що можна зробити. Я сподіваюся, що президент Зеленський під час візиту якраз обговорить цей план перемоги і, можливо, ситуація зрушиться з місця. Ну, а ще одна новина, ми знаємо, це теж пов'язано з Україною. Здається, от демократи об'єднали всі свої плани і зусилля, щоб контролювати зброю. Контроль над зброєю вони називають вилучення зброї в населення, і це антиконституційно, але вони говорять, що потрібно це зробити, бо дуже багато є насильства. Так, є, на жаль, багато насильства, але ми бачимо, коли зброя зникає, тоді знищується ціла країна. І Україна – це якраз приклад. Я думаю, що українці зрозуміють це.
Так, я повністю згодна з тобою, Богдане, тому що нас, українців, зараз під час війни позбавили можливості самостійно себе захищати, особливо коли це стосується таких моментів, коли росіяни просто заходять в якесь село чи місто, так, самі громадяни можуть себе захистити, якщо в них є чим себе захистити. Коли немає чим себе захистити, ти просто стаєш мішенню, і це сумно. А ще це до вас, до громадян Сполучених Штатів Америки, я, якщо чесно, за вас хвилююсь, тому що у вас також дуже напружена ситуація, наскільки я знаю, у вас, у вас загострюється ситуація навколо антисемітизму, і на цьому фоні потрібно людям вміти захищати себе. А ще ці пропалестинські акції не дуже, скажімо так, адекватних учасників цих акцій, і у людей не можна забирати зброю. І коли демократи готують такий якийсь закон, який може призвести все ж таки до вилучення зброї, ну, мені здається, що це буде таким же відліком, ну, знаєш, кінця тієї Америки, яку ми завжди знали.
Так, в Україні забрали зброю. І хто забрав? Можна нагадати, Білл Клінтон, демократ. І прийшов президент Обама, навіть зробив закон, прийняв ембарго на поставку зброї для, до України. Це ембарго існувало аж до тої пори, поки не прийшов Дональд Трамп, не відмінив те ембарго і перший з всіх країн почав поста- на постачання джавелінів та іншої зброї. Оце варто пам'ятати. Ще можна згадати також, що йому, йому оголосили імпічмент за те, що він затримував нібито двісті вісімдесят мільйонів доларів. Тоді війни не було, і майже його відсторонили від влади ті, ті ж самі демократи. Хоча все було навпаки. І, а, а зараз президент Байден, хочу нагадати, має п'ять мільярдів доларів згідно Пентагону, згідно довідок Конгресу США, і ніхто з українських ЗМІ не згадує про ці гроші, які зараз є, могли б бути надані. Це така сума, яка піврічне фінансування, це крапельне, яке було до цього, це приблизно така сума на, на такий термін. А зараз ми знаємо, якраз Україна потерпає від нестачі цієї допомоги військової.
Ну, є така одна приємна новина, особливо в світі того, як наскільки розповсюджується пропаганда одностатевих шлюбів або взагалі там різних, різних методичок, які руйнують взагалі сім'ю, руйнують відносини між чоловіками та жінками. У Великій Британії живе надзвичайно подружня пара, стодворічний чоловік Тім Волтер та його стотрирічна дружина Дороті. Вони одружені вже вісімдесят один рік і стверджують, що за цей час ні разу не посварилися. Їхня історія почалася під час Другої світової війни на авіаційному заводі, де вони разом працювали. Молодий Тім часто приходив полагодити верстати, на яких працювала Дороті. З часом між ними спалахнули почуття, і в тисяча дев'ятсот сорок другому році вони одружилися.
Подружжя Волтерів виховало двох доньок, зараз у них є онуки і правнуки. До недавнього часу вони жили самостійно у власному будинку. У свої дев'яносто п'ять років пан Тім ще водив автомобіль і грав на корнеті. Секрет їхнього щасливого шлюбу у спільному житті на лоні природи та відсутності серйозних суперечок. Подружжя радить молодим парам бути задоволеними одне одним і своїм життям. А тоді все буде добре. Їхня донька жартує, що батько завжди був головним в родині, а мама поступалася йому. Ось чому їхній союз витримав випробування часом. Такі історії додають віри в людські цінності і надихають м, наслідувати приклад стійких стосунків цієї пари. Хочеться побажати подружжю Волтерів міцного здоров'я та багато щасливих років попереду. Я від себе хочу додати, що останнім часом і в мережі стикаюсь з тим, що постійно обговорюється там тема відносин. Наприклад, жінки пишуть, якщо я сама собі заробляю, то навіщо мені взагалі чоловік? Якесь таке ставлення на російській мові це потребительське, так? Одне до одного не можна. Сім'я – це не заробіток, і ми повинні згадати, що ми виходимо заміж і одружуємося з тими, кого ми кохаємо, з тими, хто дозволяє нам стати половинкою чогось цілого. Так? Це надзвичайно важливо такі стосунки мати, надзвичайно важливо таку людину знайти і зберегти. І навіть якщо люди сваряться, це ще не причина для розлучення, і потрібно вміти шукати компроміси. Якось нам і пишуть, що мама поступалась, іноді папи поступаються, по-різному буває. Але ми повинні розуміти, що ось ці тенденції, які ми бачимо в ЗМІ, навіть багато психологів пропагують таку, знаєте, самодостаточність, типу там, все повинно бути так, як тобі подобається, весь світ навколо тебе обертається. І все це підштовхує людей до якогось егоїзму, і вони руйнують ті стосунки, які можна було би зберегти, і від цього виграли би тільки двоє. Самотність, вона дуже важко переноситься людьми і дуже рідко кому вона дійсно підходить. Так, більшість людей себе просто запевняють, переконують в тому, що я самотній, а ну тому що це мій вибір. Зазвичай це все виправдання. Я рекомендую звертати увагу на це. Це дуже важливо. Якщо у вас є людина, яка вам дійсно є близька, цінуйте її, знаходьте спільну мову і живіть ось так до старості, а не десь на самоті.
Так, я приєднуюсь. Мені здається, донька їхня де в чому права, коли вона підсумувала, чому так довго шлюб протримався. Вона згадала, що мій батько домінант, а моя мати дуже поступлива. Думаю, саме тому їхній шлюб протримався стільки часу. Тобто це може бути двосторонній рух, але хтось має бути мудріший і інколи промовчати. В такому випадку і Трудно в це повірити, але згідно цієї статті жодного разу ця пара не сварилася за вісімдесят один рік шлюбу. Я думаю, країнам теж потрібно в якійсь мірі в майбутньому і зараз брати приклад із таких відносин.
Давай підведемо підсумок сьогоднішніх новин, тому що новини важливі, вони вирішальні, скоріше за все, для України. Я не буду, не, не знаю, чи буде ще в Зеленського шанс переломити ситуацію, такий шанс, як є сьогодні. Що ти скажеш?
Так, і це історичний для нього шанс, якщо він їм скористається і зможе знайти, якщо він зможе враховувати інтереси інших людей теж, як ми бачили навіть в цих стосунках, і знайде якийсь, можливо, компроміс, то в нього є всі шанси отримати цю допомогу. Але, звичайно, залежить допомога в першу чергу від президента Байдена, і ми знаємо, що в нього є кошти, і він їх не дає. Але разом з тим ми знаємо, що є і інший вихід, адже існує запропонований план перемоги для України. Якщо він спробує знайти підхід до республіканців і враховувати їхню думку, їхні інтереси, можливо, це спрацює. Хоча всі попередні роки ми бачимо, це було рух в протилежному напрямку. Ну, будемо надіятися.
Так, так, я хочу додати, що до республіканців важко не знайти підхід, тому що вони вже, можна сказати, долоні ось так розкрили для України, тільки йдіть на зустріч, ось вам план, ось вам, будь ласка, давайте список, давайте ми вам допоможемо. Тому я маю надію, що цей візит Зеленського, він буде результативним, а не показовим, тому що від цього залежить і майбутнє України, і е, ті потенційно врятовані життя, які сьогодні знаходяться на фронті без зброї. А нам дуже важливо, щоб чоловіки поверталися в сім'ї і помирали в старості зі своїми дружинами. Богдане.
Так, і я хотів би попросити наших глядачів, слухачів поширити це відео. Це дуже важлива інформація про допомогу Україні. Нам потрібно створити резонанс, в першу чергу у Твіттері. І я хочу попросити, щоб ви коментували під постами президента Байдена, Зеленського про цих п'ять мільярдів. В будь-якому випадку він може використати цю суму навіть за лічені години, направити допомогу, яка так необхідна. І е, хочу також попросити вас поділитися вашими думками, враженнями і написати коментар.
Є посилання на всі джерела під відео на каналі Diaspora U A. І якщо ви десь з кимсь спілкуєтесь і вам потрібні аргументи, будь ласка, повертайтесь до цих відео, копіюйте і е, вставляйте лінки, показуйте людям, що ви не вигадали цю інформацію, що вона реально існує. Тільки так ми можемо боротися проти тих, хто дає ту інформацію, якої не існує, яку неможливо підтвердити, але їй вірить більшість. Ми повинні показувати, що таке дійсно якісно подана інформація.
Більшість людей не, не звикли до цього, тому що українські канали Не практикують подання таких новин, але в нас всі відео мають посилання. От під кожним відео ви знайдете документи Конгресу, наприклад, ми згадували, чи якісь події, які відбуваються в політиці, теж з офіційних джерел або з надійних інших джерел в Україні.
Дякуємо. Слава Україні, героям слава! До наступних зустрічей.